Так, ну що? Буде розігрів. Розігрів, який нам влаштують Андрій з Дариною. Вони вас підготують. Я знаю, як завжди на концертах виступають такі гурти наші, наші, а потім вже він в кінці.
Ну, під такі космічні звуки, які одночасно йдуть із центру нашої землі, з серця нашої землі, таланту майстрів таких позаземних інструментів по типу ханга. Я буду тоді пояснювати, нам спробую так само мелодійно, як і наші музиканти, правила гри. Зараз буде прохання умовно розділитися. От я бачу, що нас можна умовно розділити на три частини. Одна от від Тараса сюди, тут невеличка група. Друга група буде більше от по дівчину в зеленому з камерою. Оце от ви будете друга група. І третя група, відповідно, ось це. Володя, ти теж приймаєш участь. <laughs> Ну і ви, відповідно, у цій групі. Гра називається «Гра мапою несвідомої журналістики». І зараз я попрошу Надю роздати е, наліпочки різних кольорів, от відповідно різним командам. Я сподіваюся, що у всіх є з собою ручка, олівець і куди записувати. Я зараз задиктую кілька речей, які властиві несвідомій журналістиці, щоб ми змогли укласти її докладну мапу, користуючись цією мапою. Пояснюю правила. Зараз я задиктую ті речі, які властиві несвідомій журналістиці. Їх можна ще назвати стереотипами.
Я прослухала.
І завдання кожної команди буде перенести їх на наліпочки, ці речі, відповідно до однієї з країн, які є на цій мапі. От я буду казати ствердження, і ви між собою обговорюючи, от трьома великими групами, вирішите, до яку, е, характери... яке твердження ліпше характеризує яку країну.
Угу.
У вас буде на це п'ять хвилин. п'ять хвилин. І е, в процесі, поки ви вирішуєте, яка країна де, який стереотип співпадає з якою країною, ви вирішуєте так само одно найшвидше, найспритніше, хто буде підходити до карти і розміщувати наліпочки на ній. Не хвилюйтесь.
Наліпочки, де наліпочки? Де, де вони?
Вибачте, вибачте, в наші кордони якось перед... Можете ще раз?
Визначили, в якій команді хто записує, так? Щонайменше одна людина.
Нам основне, щоб правильно записувати.
Так, будь ласка.
Записувати діло.
Я давайте.
Я, мабуть, я, я.
Основне, щоб ми узгоджену думку.
Давайте, ви проти е, вирішили?
Да.
Вирішили? Хто записує тут?
Тут
Будь ласка, як вас звати?
Анна.
Аня і Іра записує тут. В цій команді, в зеленій, так?
Так, а ви будете розміщувати те, що ми запис- записали.
Чудово. Юрій записує.
Це технологічно легко.
Добре. Тоді, будь ласка, увага, якщо хтось щось не дочув і потім будуть претензії, що а ми почули Парагвай, а не Уругвай, то вибачайте. Відповідно, є десь, куди можна викидати сміття. Коли ти викидаєш сміття десь, воно зникає. Є десь, куди можна викидати сміття. Коли викидаєш сміття в це десь, воно зникає. Далі. Майбутнє є чітко визначеним, раз і назавжди. Воно просто відбувається з нами. Ми не можемо формувати його.
Майбутнє ще раз записати.
Майбутнє є чітко визначеним, раз і назавжди. Воно просто відбувається з нами, ми не можемо формувати його.
Ну ладно.
Так, наступне. Проблеми не існує, або вона є несерйозною, доки її можна виміряти. Доки її не можна виміряти, перепрошую.
Ще раз.
Проблеми не існує, або вона є несерйозною, поки ми її не можемо виміряти. Виміряти лінійкою, тонами, десятками тисяч. Якоюсь measurement англійською мовою це називається. Одиницею виміру.
Відповідь, що запитання. Я нічого не
Встигаєте?
Ні.
знаю.
Так, тоді наступна. Ми можемо отримати кращі результати, збільшуючи наші витрати. Ми можемо отримати кращі результати, збільшуючи наші витрати. Наприклад, на оборону, на озброєння.
Я хвости пишу. Я пишу початок.
Далі, відповіддю на питання про вибір є те або інше. Це і це неможливо вибирати.
Ще раз
Відповіддю на питання
Скажи, хвости пишу.
вибору, коли в нас є дві альтернативи, є або перша альтернатива, або друга.
Скажу початок, що я пишу хвости.
Поєднувати їх неможливо.
С Ш А, по-любому.
Ну, не США.
По-любому. Ну, консерваторы и демократы, по-любому.
У мене тут їх багато, я дві ще на затравочку дам. Раціональна сила людських істот має перевагу над силою інтуїції чи їхньої моральної сили. Так от, раціональна сила людських істот має перевагу над силою інтуїції чи їх моральної сили.
Інтелектуальна сила.
А, що там написав? Я не знаю.
Це перше, да?
Та, раціонально, інтелектуально.
Раціонально.
М.
І останнє. Частина соціуму може процвітати, поки інша деградує.
Це в нас.
Частина соціуму може процвітати, поки інша деградує.
Це Україна.
Ну, там де прірва.
Всі записали?
Там де велика прірва.
Тоді я запускаю секундомір. І у вас є п'ять хвилин. Яка е, завдання перед командою? Якнайшвидше вирішити, які країни є протягом цих п'яти хвилин, і розмістити швиденько наліпочки на ті країни, які, ви думаєте, відповідають переліченим стереотипам.
Їх сім, да, оцих?
Так, час пішов.
Індія, Німеччина, Росія.
Україну бачу.
Спасибі всім за участь. Я бачу, що принаймні вже можна простежити те, що в нас перекриваються певні зони. І е, тепер я пропоную комусь від...
Йова, місто Житомир, керівник організації «Сучасний формат». Значить, ну, у нас дуже злагоджена команда, просто мега злагоджена. Всі культури поєднані, різний досвід. Ем, зразу ну, функціональні обов'язки були розподілені. Значить, по першому пункту, там, де йде мова про сміття, ми визначили, що це Японія, так як у нас є досвідчений фахівець саме з тематики е, переробки сміття, я так зрозуміла. Е, Другий, другий пункт це у нас про майбутнє, де майбутнє визначити не можна формувати. Ми е, дійшли спільної згоди, що це Китай з комуністичними, з комуністичними усталеними там законами. Третій пункт – це там, де проблеми є несерйозними, поки вони не виміряні. Ми написали, що це Німеччина. Ну, я так розумію, що там більшість десь, мабуть, близько до Німеччини.
Ну, не всі.
Четвертий пункт – ми ем, можемо отримати кращі результати, збільшуючи витрати на... Так як було озвучено слово озброєння, всі перейшли на, на Штати. Ось ми там теж в Штатах. П'ятий пункт про вибір, що не можна поєднувати. У нас це вийшла Корея. Ну, це такий спонтанний був, спонтанне рішення, ну, чогось у нас вийшла Корея.
Ну, тому що є, їх не можна об'єднати.
Да, і бо їх не можна об'єднати.
Є. Або так.
Шостий пункт про ем, раціональну силу, да, щось там про рацію. Е, раціональне, де переважає на інтуїцію, у нас це Швеція, бо у нас в нашій команді є людина, яка довгий час в Швеції прожила і знає цих шведів просто зсередини. Тому це у нас Швеція. І, да, ще, ще з тих часів. І сьомий, сьомий пункт це у нас Там, там, де одна частина соціуму може процвітати, коли інша деградує, це у нас Індія. Ось так от склалися наші стереотипні думки.
Хоча Єгипет, скоріш за все.
Хоча у нас був...
А от... Е,
<clears throat> Я так коротенько скажу, я Юрій. Значить, по-першому, ми визначили, що це Європа. Україну ми не змогли визначити. Часу було мало, нам треба було ще часу побільше, раза в три. По-другому, ми вирішили, що це арабські країни.
Які у нас країни?
От. По-третьому, це Германія. Вона співпала з вами. Точно. Четверте, США теж співпала. Е, наступна відповідь на питання, є дві відповіді, альтернативи нема. Ми написали, і наша думка, що це Японія. Більшість згодилася з цим.
А другий?
Е, потім раціональна сила є головніша за інтуїцію. Ми визначили, що це Англія. І останнє це Індія.
Ну, ще
Індія теж співпала.
там назад.
і ті...
Просто інтернет-блогер. Що перше? Перше у нас була це Японія. Така інтересна країна.
Це ж Японія, так?
Да.
Яка вміє зі сміттям розібратися правильно, так?
Да. Якої, яке, у якої все раціонально. Друга країна — це Великобританія. Думка така була, що це монархія, монархічна, там все визначено раз і назавжди. Тобто люди тільки живуть і там якось начебто підкоряються. Третє — це Німеччина. Четверте — це Росія, п'яте — це Америка, шосте — це Голландія і сьоме — це Україна. Я можу далі продовжити. Чому?
Е, ну, якби не обґрунтовуючи кожен, е, от ліпше е, дайте загальну характеристику, що допомагало, та, от зробити вибір.
Якби краще були б запитання, якось так більш такі
Конкретні.
підказуючі, конкретніші, було б краще.
Так,
Так, більш такі розумніші, розумніші.
Оце заважало.
Ну, а, а допомагало, допомагало.
А допомагало?
Ну, все-таки вони були такі <laughs> направлені. Конкретні. Ну, десь, десь не конкретніше, а такі от, ну, трошки спрямовані, трошки, але, ну, не зовсім були спрямовані. От Україна — це останнє сходиться по-нашому. Перша Японія теж, з усіма там наче.
Добре, вибачте, що перерву, у нас просто
Е, вже дуже велику кількість років, я думаю, більше ніж сорок років.
в компанії з е, моїми, можна сказати, колегами, держслужбовцями, держуправлінцями, тому що я за освітою е, закінчив один з факультетів держуправління. Е, і якби виходить, що легше сказати, та, от або це, або це. Озброєння і ніяких обговорень. І так от воно По всіх-всіх країнах. І тому е, цим легко пояснюється і різниця, і схожість, тому що всі ці наліпочки можна було наліпити одночасно на одну країну, а можна було і кожній по одній.
Де більш виражена мапа, правда?
Трошки цікаво, якби прикро, що нема пані Теодоріни, я думаю, тоді би трошки більше захопив африканський континент. І так само...
Все наліпила.
Жаль, що у нас немає південноамериканців, австралійців.
Ми дуже стрималися, щоб не заліпити всі на Україну.
Ну, за це спасибі, Таша, не так вийшло. Якщо в когось є якийсь яскравий, цікавий коментар, то будемо раді почути. Якщо ні, то у нас ще заплановано обговорення, яке я пропоную далі ще продовжити і поза цими стінами. Тобто не пропоную, а так і буде, бо всі підписують ці обидві хартії і вирушають в караван. Щільніше, тому що нам... Ви зрозумієте, для чого.
Класно. Мені це одразу подобається. Не знаю, чому.
І всі тільки так.
Тут більший шматочок відірван. Так, якось дуже просто.
Насправді це
Так, Валера, підходь, долучайся.
у нас так натягнуто.
А в кого ножик? Валера, де твій ножик?
Ми зараз дамо.
Меня окружили. Все, не прорваться.
Володя.
Свідомі медіа. І е, я зараз поясню, а потім всі робимо. Потрібно буде грати з заплющеними очима. Тому якщо хтось себе почуває дискомфортно, таке буває з заплющеними очима, то тоді ліпше одразу вийти з кола і поспостерігати. От. Значить, вся гра, поки я не дозволю, відбувається з заплющеними очима. Це перше правило. То я побачив, розплющив очі, якби готовий став. Друге правило, що не можна відпускати мотузку. Тобто постійно має бути контакт двома руками. Зрозумілі правила, так? Тоді всі заплющують очі. Заплющимо очі. Заплющимо очі.
Так, Іра, ти знімаєш.
Так, і тепер, будь ласка, побудуйте квадрат. Говорити можна.
Говорить може, так. Так.
Локтями, локтями.
Так.
Когда чувствуют.
Да, це ти. Да.
І ви
Кто на каком пути?
А ну-ка скажіть, скажіть ви слово. Скажіть, що ви
Я становлюсь ровно, ко мне еще кто-то должен.
Я, я ровно.
Добре.
Ко мне Нет.
Ви на куті, так?
Нет. Мы ровно. Тот, кто слева от меня, тоже ровно.
Так. Ті, хто справа від мене, як поперек вулиці встаньте дев'яносто градусів. Отак.
Ми не до Юри.
Да, да.
Значить, головне, що Володя
Это человек по пять получается на угол.
Керівника порахуємо. Перший Володя і так далі. Хто біля нього?
Давай, пішли.
Тишина.
Четвертое.
Восьмой.
Дев'ята.
Десята.
Одинадцята.
Дванадцять.
Тринадцята. Чотирнадцята.
Пятнадцать.
Шістнадцять. Сімнадцять. П'ятнадцять. Двадцять один.
Почти двадцать четыре. двадцать четыре.
Круто, рівний.
шесть. Теперь делаем так. Теперь делаем. Опять считаемся. И каждый шестой называет свое имя.
Первый шестой просто начинает поворачиваться.
А,
Седьмой. Поворачивается седьмой.
Давайте
начинает поворачиваться.
Давайте вначале определимся, кто.
Седьмой поворачивается.
Предлагаю, каждый шестой остались на месте, а все сошлись к середине остальные. И все. Квадрат получится.
По шагу хотя бы в середину.
По шагу в середину.
Так, Володя, ти встань якось, так, щоб всі стояли плечо, плече до плеча від тебе.
Шестой на месте.
Давайте чуть-чуть разошлись в разные стороны, да, натянем кружочек. Вот тихо, только не рвем.
Порвем.
Це коло. Так, це коло у нас.
Значит, тогда шестой, двенадцатый, восемнадцатый.
Первый, шестой, двенадцатый,
Шестой, двенадцатый, восемнадцатый, двадцать.
Назовитесь.
Выстраивайтесь.
Мы не знаем.
Андрей стоит, кто был двенадцатый?
восемнадцатый, двадцать третий.
Э, двенадцатый вот там вот.
Двенадцатый назад.
А він назад, назад трошечки.
Еще.
Теперь, значит, остальные все опять.
О, во, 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 во.
Стоп, натянулось.
Да. Я відчув.
Смотрят по натянутой веревке, образуют линию.
Ровно.
Да, да, я відчув.
Чувствую?
У мене, да, лінія.
Не держитесь, а так придерживайте веревку, тогда почувствуете.
А, подождите, да, веревку держит только двадцать третий, шестой,
Углы держат, да.
Углы держат веревку.
Остальные просто
Все остальные держат
И натягивают.
натягивайте.
Натягивайте, отходите назад.
О, а мы- Так, не при...
Остальные просто придерживают.
Пальчиками сделали кружок, но веревку не держим. То есть веревка
Там просто, там просто меньше человек, поэтому.
Так, а тепер знову ставимо коло. Давайте.
Правила лишаються ті самі. Заплющуємо очі. Знову. Заплющуємо очі. Так, тепер робимо рівно.
Бедрами.
В якого всі три Так, рівносторонній трикутник.
кути? Так.
Опять кожен повинен згадати свій номер.
Так, двадцять чотири на три.
Да все помнят свои номера. Первый, восьмой.
Я десятий.
Я восьмой.
О, от.
Основна нагрузка.
Опять все в кучу.
Восьмий і шістнадцятий.
Шестнадцатый. Шестнадцатый натягиваем.
Шестнадцатый натягивай.
Есть.
Шестнадцатый натягивай. Вот так вот, да.
Не подсматривай мне, не подсматривай.
Так, ну що, готові? Розплющуємо очі.
Браво.
Так. А тепер я пропоную, давайте швиденько всі піднімаємось нагору.
Чи виявляють людей, які дійсно можуть в якихось таких ситуаціях форс-мажорних, форс-мажорних знайти це родзинку в ситуації, куди йти далі.
Взаиморазумение.
Будь ласка.
Я, я не участвовал, я фотографировал, но мне показалось, что во, во всех присутствовала очень такая э, внимательность друг к другу и доверие.
Да.
Все очень внимательно друг друга слушали и готовы были подчиниться там кому-то.
Скорее всего, не хотели выявлять лидерство, а хотели именно...
Звична єдність.
Взаимодействие.
Взаимодействие.
Чувство локтя.
Взаимодействие, правильно?
Е, е,
Ну, лучше плеча, плеча.
Спасибі за коментарі. У нас, на жаль, обмежений час, тому я трошки скорочу звичайне обговорення. Це є одночасно і управлінське завдання, те, що ми з вами всі робили, і медійне, і, і навчальне.
і виконавче,
Я трошки поясню, якби, як воно стосується нашої теми свідомих медіа і Міжнародного дня свідомої журналістики. Як ви прочитали в прес-релізах, в прес-анонсі, як ми ще неодноразово про це скажемо, одна з основних речей, яка відрізняє свідомі медіа від інших, це те, що долається стереотип. Згадайте, будь ласка, першу гру несвідомої журналістики, що мети можна досягти за допомогою конкуренції. Спеціально вас розділили на три команди, обмежений час, хто виграє. І так побудований оцей от стереотип, що так має будуватися наше суспільне життя, який тиражується, от як було влучно згадано, і самими громадянами, і несвідомими медіа, і геть несвідомими політиками. І... А ця гра, вона інакша. Ми всі від початку стали в коло, і всі були однією командою. Так, Ми перебували в темряві неведення, часто не знаючи імен один одного, не знаючи, хто де знаходиться, навіть кількості своєї не знали. Але завдяки от тому, що зауважили наші друзі, завдяки довірі, завдяки тому, що стояла чітка спільна мета, от в нашому випадку це хартія свідомого журналіста, вийшло досягти завдання. І кожен, і після першого, а особливо після другого разу, захотілося проаплодувати, як вона була досягнута. І тому ми почали з хартії журналістики майбутнього, тому що майбутнє от можна вже зараз зробити, якщо мати спільне бачення. І от ми зараз разом з вами будемо створювати це бачення. І допоможе нам в цьому, тому що, якби, що таке рівносторонній трикутник, рівнобічний, вибачте, так? Що таке квадрат, ми всі уявляємо. А що таке свідомі медіа, може кожен з вас, і я впевнений, вже є представником їх, але зрозуміти, що так, я свідомий журналіст, я свідомий медійник, підписати хартію і почати діяти разом, для цього поки недостатньо знань, що найперше.
Посередині і три е, земні кулі, е, як трикутник, який ми сьогодні будували там на вулиці. А ось, і це відношення людини, це відношення людини до, до землі як до живої істоти, відношення людини до іншої людини і відношення людини до культурної спадщини. А точніше, не відношення, а ставлення таке дбайливе ставлення, опікування. Якщо розширити трішечки, то відношення людини, опікування людини, піклування людини, дбайливе ставлення людини до землі, рослинного і тваринного царства. Потім, коли я казав відношення і піклування про людину, про іншу людину, суспільство, то там є і ваше здоров'я особисте. Відношення людського, людини до людського. Ну, перше, це наше здоров'я. Як дарунок, космічний дарунок, як дарунок природи, ну, про який треба дбати. Да? Це наше тіло, яке є перфектним інструментом втілення будь-яких цікавих ну, планів з тих світів, які ми називаємо тонкими. Але для тих людей, які ну, пережили деякі фрагменти життя, то вони це вже не, не такий тонкий світ, як для багатьох.
Ага, окей.
Хто проживав смерть, хто, хто, хто втрачав рідних людей і потім продовжує з ними спілкуватися. І для це, цей, цей світ, він, він дуже-дуже реальний. Просто спектр бачення наших очей, він П'ять, п'ятитисячна тих можливостей, які є в світі. Тобто ми бачимо тільки п'ятитисячну від, відсотка те, що, те, що відбувається. Тому ми просто не бачимо дуже багато речей. Але серце це відчуває інші. Да, от людина всередині, відношення до, до землі, відношення до людей, відношення до культурної спадщини. Все дуже просто. Якщо у вас от все це є екокультурне ставлення. До чого я хочу зараз повернутися? Я хочу повернутися до того, з чого ми починали. Вісім років наша організація вісім років вже.